Шановні колеги, ну, ви знаєте, да, що виділили на дорогу, вірніше, дороги на Деражнянщині – це проблема, і дороги на Хмельниччині проблема, і дороги в Україні проблема. Ну, так як є питання по <clears throat> дорогах, уряд спочатку сказали, що зроблять дороги між обласними центрами. Оце перший пріоритет, потім будуть робити дороги між районними центрами, а потім будуть робити дороги всередину районів чи об'єднаних територіальних громад. Цього року, як ви знаєте, передали 5 тисяч кілометрів дороги на баланс Хмельницької області. І є створена при обласній адміністрації комісія з депутатів і з працівників обласної адміністрації, де приймають рішення, радячись з районною владою, от, і з депутатами, де сам перед пріоритетний, ну, напрямок ремонту доріг. Мене, якби болить душа за всі дороги, але от сьогодні дорога Маниківці, Загінці, <clears throat> Мазники, Яськівці, Новосілка, тут я не пам'ятаю, ще напевно, що ремонтували, от є тут дорогу, це ще, може, при Ядуха ремонтував Василь Степанович. Ну так сталося, що немає грошей, то війна, то ще щось, от, то переміни в державі і так далі. Але сьогодні силами районної влади, депутатського складу, <clears throat> депутатів <clears throat> обласної ради ми, ну, пресували обласну владу для того, щоб виділили частину коштів. Дуже було важко, повірте мені, ви от виділили 9 мільйонів, да, а планувалося 26. От в залі сидить Людмила Володимирівна, от Валерій Францевич. Ми вже разом навіть їздили до нашого депутата Бондара Віктора Васильовича, щоб допомогти. Тому що коли я прийшов до Гнедюка Петра Івановича, це служба автомобільних доріг Хмельниччини, він каже, не можемо ми, каже, вам виділити ці гроші, тому що, як ви думаєте, куди сам перед гроші виділять? От будують дорогу Хмельницький-Вінниця, <clears throat> чи виділять на Деражнянський район? Ну, звичайно, це спочатку на центральну дорогу. <clears throat> Каже, вам може тільки допомогти депутат Верховної Ради. Ну, ми поспілкувалися з Віктором Васильовичем, він казав, по мірі можливості він допоможе, але видно, щось не вийшло там, ну і так. То завдяки тому, що люди перекривали дорогу в Маниківцях і цьому, і от ми постійно, я писав з Береговою депутатські запити, нам з 26 мільйонів, нам взагалі потрібно було на цю дорогу 115 мільйонів, щоб зробити нормальну дорогу і щоб було. Але, каже, для того, щоб хоч чуть-чуть її підремонтувати, треба 26 мільйонів. На 20 мільйонів на кілометр дороги. Але виділили тільки 9. І знаєте, що саме прикро? Виграли тендер, от Валерій Францович, Людмила Володимирівна, ми <laughs> приїхали ці, що виграли тендер в Маниківці, ну вони були і в Яськівцях, і в Новосілці, і типу зробили схід села, і ми дивимося смету. Ну я розумію, що, наприклад, люди, ну, хтось розуміється, треба мати освіту, щоб в сметі розібратися, що там заплановано. По Маниківці, наприклад, вивіз 3,5 тисячі кубов землі на відстань 3 кілометри. Ну, ви знаєте, ми подивилися, це просто, ну, да, от правильно, відмивання грошей, розумієте, ну це ж не може так бути. Якщо там приблизно протяжність дороги через Маниківці немає навіть 3,5 кілометри. Я так собі думаю. От, ну,
3,7.
А там машина асфальту і 5 КАМАЗів щебенки, і все.
3,7, да, ну це ж, бачите, ну, так це неправильно. І от сьогодні стало питання, кінчилися гроші.
Та цих 9 мільйонів вони зразу поділили на 2.
Ні, ну я розумію, але дивіться, сьогодні я от як депутат обласної ради, я сьогодні, цей самий Петро Іванович Гнедюк при зустрічі зі мною опускає голову очі до долини.
І вийшло 4,5 мільйони. Та й кінчились гроші.
Але ми це отак же ж не лишимо. Тож так же ж не можна, ну тяжко всім. Але сьогодні,
Якщо по Новосільці кілометр 23, то вони зробили всього-навсього 100 метрів.
А може, ми якесь звернення ще підготуємо трохи? Нічого не дає.
ну я ж бачу,
На прокуратуру
Більше не зробили. Да, не ж їздив, я ж
я ж бачу,
хай.
бачу.
да, я бачу, ну вони асфальтну дорогу зробили, там хоч чуть-чуть за асфальтом, а ну в Яськівцях закидали, ну в Яськівцях,
Навіть 100 метрів не зробили.
По
дивіться,
Все в болоті. А зараз в болото будуть кидати асфальт.
Яськівцях вони землі зовсім не вивозили, вони землею рівняли ями, а поверх кидали
не вивозили, так. Да. Ну, з Яськівець,
Землею
кальку.
та я знаю, в Яськівцях хоча 500 тисяч дали з обласного бюджету.
рівняли ями, поверх
Ну, я думаю, що завдяки голові і завдяки Ярославі Ярославівні от виділили. Ну, це нормально.
То завдяки, але воно ж не зроблене.
Ні, не зроблене, але я знаю, я це питання вивчаю, тримаю і спілкуюся з депутатами, і ми будемо щось робити, щось казати, але дуже важко.
Завдяки. Це тільки от бумага. Все.
На 2019 рік заплановано в цю сторону 5 кілометрів дороги. Розумієте, 5 кілометрів дороги, капітальної дороги. Ну це Новосілка, Мазники, але там же ж більше як 5 кілометрів. Але треба стукати, і тоді відкриють. Треба щось казати, треба писати, треба опять же перекривати дороги, хоч це я не маю права казати, але то, що це, ну, не видно, ні Олег Володимирович не винен, ні Віталій Михайлович не винен в тому, що немає в бюджеті Грошей. Але потрібно стукати. Стукати, заявляти про себе і будемо. Треба писати, писати, писати. Треба спілкуватися. І от ви знову від сесії, від депутатів районної ради пишіть. Я від себе буду писати і буду контролювати цю всю систему.
Що ми пишемо, вони нам відписують і на цьому крапку. Давайте їхати до Лозового в Хмельницький на прийом.
А ви знову...
Ну що робити?
Ну, давайте так, нема питань, да.
Інакше не Нехай вони виїдуть і подивляться.
Давайте перекривати дорогу. Саме проще.
Де ті гроші пішли в болоті?
Зараз жнива йдуть, перекривати дорогу і все.
Чуєте, повірте мені, що не тільки в нас така ситуація.
Коли дощ йде.
Така ситуація в Лозовій, в нього кожен день є люди на прийомі і кожен день з одними і тими самими проблемами.
Ні, ну якщо вони роблять, то мусить хтось проконтролювати, що ж вони землею рівняють ями?
Звичайно.
То де ж це таке є?
Ну, тут треба, знаєте, в чому проблема?
І 9 мільйонів вже зробили.
Треба знати, от я хочу сказати, що Валерій Францевич і Людмила Володимирівна підтвердять, що цьому чоловіку, який виграв тендер, ми задали питання, він зразу втік. Ну так було, Валерій Олександрович?
То для чого він на тендер
Кажи,
Можна я добавлю?
подавав і вигравав?
да.
Я скажу кілька слів, тому що я безпосередньо говорила із заступником служби автомобільних доріг з Гуралем Леонідом Андрійовичем. По телефону, звичайно. Що він сказав? Значить, ви, напевне, в курсі, що таке тендер. Тендерні пропозиції. Вони коли відкриваються, значить, в кого найдешевша цінова пропозиція, та фірма виграє відповідно тендер. Чому вона найдешевша? Значить, фірма не має достатньо коштів, не має відповідної техніки, щоб робити те чи інше. Для того, щоб провести ремонт дороги на 9 мільйонів, треба хоча б 3 мільйони йому, 30% вкласти своїх грошей. Значить, в цієї фірми, видно, коштів немає наявних, їх не було. Вони просто фіктивно подали документи на тендер і виграли. Я мала розмову з Гуралем, на що він сказав? Знає Гнедюк про цю ситуацію по цій дорозі і по цих коштах 9 мільйонах. Ми готуємо зараз відповідну комісію. Комісія має виїхати. Вони мали по телефону нас всіх викликати на дорогу від депутатів обласної ради, керівників району на цю дорогу Маниківці, Новосілка, Яськівці, Загінці, Мазники, щоб побачити наскільки, що ця дорога взагалі не робиться. Ну що болотом в Яськівцях засипали? Болотом, землею, тепер щебенку розсипали. Або поїдьте по Новосілці, це жах. Хто так робить дорогу? Ну це не то, що дідівський спосіб, це ви розумієте, що ні одна жінка, яка б нам не була не хазяйка, вона б не дозволила собі це зробити.
Тут залатали, а там ні.
Це така вузенька, як стежка.
І тому, якщо не буде, у нас є телефони Лозового, ми можемо це зробити, поїхати туди, зібрати всіх тих керівників. Ну просто треба ставити питання, щоб правоохоронні органи підключити. Так не може бути. Це просте відмивання або розкрадання державних коштів. І більше нам 9 мільйонів на цю дорогу ніхто не дасть. Отака ситуація.
Я думаю, що якби цих 9 мільйонів вкласти, хоча б кусочок зробити цієї дороги, то вона була б зроблена.
А хоч би по селах.
А не просто порозкинути і розпорошити ні там, і ні там, і ні там. Ну, але спільними силами треба щось робити.
Відмивання.
Я думаю, що йде планування на 19 рік, да, Валерій? От, і 12 кілометрів. Ліміт, я знаю, так, розділили на це, тому що немає цього. Але будемо дивитися, будемо працювати, звичайно.
Олег Володимирович, вибачаюся.
А як з Волоським? Там же теж виділили коло 4 мільйонів, наскільки я знаю.
4900.
І коли що будуть робити?
І по Явтухах 10.
Ну, бачите, це виділили
Звідки він може знати?
І може він знає, може
гроші, ну, ні, заплановані, дивіться, заплановані ці роботи. Ну, чекають свої, я, чесно скажу, не готовий сказати, бо не...
Та там вже тендери прийшли, вже є організація тендери, вони щось не приступають до роботи, непонятно як.
Да, є це, напевно, йде згідно графіка будуть робити до
Та сама фірма, да?
Віталій Михайлович, є
Да.
кінця.
пропозиція, вибачте, до Олега Володимировича, виконуючого обов'язки зараз. Домовтеся з Лозовим про зустріч. Нам тільки дайте, ми склад делегації, депутати і по тому напрямку, і такі, що ми знаємо, що питати, як питати, хай роблять комісію, ми виїжджаємо до нього. Скажіть, по питанню ремонту доріг і використанню коштів.
Людмила Володимирівна, Лозовий приїде в Деражню. Ви просто підготуйтесь до зустрічі з ним.
Хорошо.
По цьому питанню.
А ви нас поставте до відома.
А я вас в першу чергу запрошу.
Коли це буде найближчим часом?
Орієнтовно 27-28 липня.
Угу. Все.
Одно.
Юрій Миколайович, да.
Дивіться, якщо брати по Новосільці, там виділено по кілометражу, вибачайте, що там 1,5 кілометра. Робили один день. Один день, апетит непоганий, 1,5 кілометра, хап, мільйона, хап і все.
Коли в Новосілці було телебачення, а в той день робили.
Чуєте? Один день. Тільки мені проморочили одне місце, бо нема де техніку поставити, я їх пустив на територію. Все зробили, все, що вони хотіли. За один день 1,5 мільйона. Апетит капітальний.
Дивіться, я скажу, який вихід з положення.
Я сам доробив би.
Чуєте, я би хотів, щоб кожен, дивіться, Новосілка, Яськівці, Маниківці написали на моє ім'я листа. Щоб в мене була підстава, розумієте? Бо вони, от і я тоді буду,
Без проблем.
На сесію виносите на комісію.
я це напишу депутатський запит, і я роздую так, що вони буде просто жарко.
Скільки років кожен рік пишемо депутатські запити, де вони?
Та так само виділяють.
Чуєте?
Торік таку папку.
Дивіться.
Там вот на попередній сесії.
Людмила Володимирівна.
Дивіться, слідуюча сесія обласної ради буде в вересні місяці. Будь ласка, я чекаю, щоб написали мені листи, щоб я мав підставу для того, щоб це питання, щоб це не було від мене
О,
А може звернення від районної ради якесь зробити?
конкретно.
то ж були вже не один.
Можемо зверненням.
Можна звернення, але вам, щоб звернення від районної ради, то треба, щоб до місцевих депутатів звернулася громада сіл.
Та тут не проблема, тут вже всі депутати є, тут ну, просто щоб вертикаль була, я зрозумів.
Дивіться, список людей, підписи, і тоді це буде резонанс. Я вас дуже прошу, давайте це зробимо і подивимося на ефект.
Я більше чим впевнений, що це буде підстава для того, щоб комісія, яка планує дороги на 19 рік, змінила рішення. Я буду мати підставу зайти і щось сказати, бо тому що всі заходять на комісію всі депутати і всіх проблем одні й ті самі, розумієте? От мені кажуть, а чим, наприклад, в Славутському районі гірші люди, як в Деражнянському? Давайте будемо, каже, ділити так. А тут вже буде підстава, розумієте, конкретна підстава.
Та не рівняйте
Я до Лозового піду, я піду до Загороднього і до всіх цих.
Анатолій Анатолійович, я хотіла що вас попросити.
Славутські дороги до Деражня.
Ви просто напишіть депутатський запит,
Я їжджу часто його.
Я написав.
отак як я зробила сьогодні і зроблю це не тільки по Маниківцях, по всіх сільських радах. Напишіть по кожному району, хай вам дадуть, скільки виділялося з державного і з обласного бюджету на ремонти доріг по кожному району.
Добре, я це зроблю.
Чому в Віньківцях, чому в Новоушиці кругом робиться все? Хороші дороги. Чому в нас роками ніхто нічого не давав?
Може, менше крадуть.
Як з державного, так з обласного. Якщо давали, то тільки відмивали.
Ну да, я бачу, що, знаєте, Деражнянщина як проклята якась. Ну тут ніколи доріг не було. От переїжджаєш на Віньковецьку сторону, ну просто так як в другу країну заїжджаєш, а тут ну ніколи дороги не було.
Це точно. Віньковецький район там зовсім інакше. У нас воно
Особливо в сторону Маниковець, то там взагалі ще за Союзу, напевно, зробили дороги.
Ну, візьми
І...
Не напевно, а точно.
Божиківці, що лучше.
Да.
Там люба. Йдіть від Деражні десь сюди, нікого не взагалі. Ну це абсурд.
Да. Да.
Два замовника є. Анатолій Анатолійович, я зараз включуся. Є, значить, служба автомобільних доріг Хмельницької області, є служба місцевих доріг.
Ама.
Вже дві служби. І кожна служба обласна проводила, оголошувала тендера. Так? І зайшли три підрядника. Хто виграв тендера? І Віньковецький район. Три. Там вони, до речі, зареєстровані, які будуть робити на Галузинці дорогу. Так, значить, ми не знаємо умов договору. Тобто, хто підрядник, які терміни, який тип ремонту дороги, які терміни виконання цих доріг. Значить, ми звернулися з офіційним листом до двох обласних служб, щоб нам надали конкретну інформацію. Тоді я запропоную районній раді спільно з районною державною адміністрацією створити робочу групу по громадському контролю за виконанням і якістю робіт, які вони зобов'язалися згідно тендеру виконати в такий-то тендер і така-то якість. Перекривати дороги не потрібно. Потрібно розумно, в правовому полі проконтролювати роботи, які вони зобов'язались виконати на певну суму. І все. От. Час є, я думаю, що ми знайдемо спільне рішення і будемо
Контролювати повинні контролюючі органи.
контролювати. А підписує якість, коли проходить проплата. Зрозуміло, що є державна комісія, яка приймає акт виконаних робіт, по факту підписується.
Правильно.
От, значить, до того моменту ми повинні втрутитися і сказати своє слово.
Немає якості виконаних робіт, немає підпису, немає проплати. Будь ласка, дотримуйтеся умов тендеру. От таким чином будемо працювати.
Я ще хотів би додати, Олег Володимирович, щоб коли роблять дефектовку, щоб хтось був присутній, ви розумієте? Тому що навіть якщо є люди роблять дорогу згідно дефектного акту, так, і смети. От йому зробили дефектовку і написали смету. От це сама суть в тому, от, на старті, коли роблять дефектовку, тоді можна щось з кимось говорити. От щоб це при оцінюванні чи при складанні смети треба, щоб хтось був присутній.
Ви розумієте, замовники технічної документації хто є? Служба автомобільних доріг. Оголошує тендер хто? Служба автомобільних доріг.
То про що ми говоримо?
Так от ми прошу.
Що ми маємо сьогодні?
Ну, а суть, от навіть по Новосілці, вони зробили маленькі ямки, зробили
Ми можемо тільки проконтролювати, як громадськість.
Самі себе
асфальтом, а великі ви ж бачите.
Та ж бачу.
Фінансування
Тут закрили, тут лишили, там закрили, там лишили.
Великі як були. Велику лишили, маленьку закрили.
Добре, дякую вам, що вислухали.
Дякуємо, Анатолій Анатолійович.
Тому в долині.
Все, дане питання, значить, на контролі. Значить, ми спільний лист і чекаємо, значить, губернатора до нас.